Слава Україні, пані та панове! Наш сьогоднішній англізм і протианглізм загальновідомий, але ми навіть в контексті такого загальновідомого англізма будемо шукати щось своє, рідне і дороге, а можливо і пустимо цей англізм як синонім. Будемо спільно думати з вами про те. Отже, наш англізм – тренд. Про те, щоби не надто відоме слово сьогодні лягало нам у нашу розмову, додам ще й кілька похідників цього слова. Бо ці похідники – це терміни, які працюють в економічній царині, терміни, що обросли суфіксами і суфіксом не одним, і, можливо, у нашій сьогоднішній короткій бесіді ми і доплетемося до тих похідників. Отже, крім тренду, маємо ще тренд-вотчинг, тренд-сеттинг і тренд-мейкінг. Ось так. Я не знаю, чи я наголошувала у своїх коротких студіях про англізми на тому, що ми в основному беремо лексику з освітнього середовища. Бо охопити все нереально, неможливо, і я не ставлю перед собою таких завдань, бо маю ще інші важливіші завдання. Тобто ми зосереджуємося в основному на тих лексичних одиницях англійського походження, новоанглізмах або новоамериканізмах, які зазвичай вживають в освітньому середовищі, або, як тепер це люблять казати, в освітньому дискурсі. Тому що освіта – це найнадійніший провідник нових лексичних одиниць в мові, зрештою саме освіта народжує нові поняття. Тому це слово «тренд» я, звісно, що взяла з контексту на сторінці, або, як ми звикли казати, сайті Освіторія. Що ми там читаємо? Читаємо там таке. Нові освітні тренди від засновниці громадської спілки «Освіторія» та Новопечерської школи. Так? Отже, нові освітні тренди. Чому не можна би було сказати ось так просто і легко? Нові освітні напрями. Чи це би було незрозуміло, якщо би ми замість тренди сказали напрями? І відразу би тут собі подумали, а якщо би я сказав нові освітні напрямки, чи це би було правильно? Ні.
Тому що напрямок – це коли ви сідаєте до таксі і кажете водієві, аби він їхав в такому-то напрямку, а не в напрямі. Тому що напрям – це якесь спрямування в чомусь, наприклад, в освітній діяльності. Ну, але ж треба показати якісь нові модні словечка, правда? І видатися, напевно, мудрішим на тлі тих, які тих слів не вживають. Ще щось почерпнемо з цього джерела, що називається освіторія, бо мене це зацікавило неабияк. У програмі заходу панелі від топ-фахівців з менеджменту, освіти та корпоративної культури. Форум відбудеться 10 грудня в Освіторії Хабі. Отже, скільки англізмів ми маємо в реченні? Топ-фахівці замість найкращі. Менеджменту замість управління. Корпоративна культура – це латинізм, до речі, і корпоративний, і культура. Культуру вже лишаємо, давно запозичили, так? Але пощо освіторія хаб? Це що, не можна вжити давнє запозичення центр? Господи, я ж не вимагаю вже такого розкішного, ну неперевершеного українізму, як осердя. Що тут вже вимагати? Осердя, коли ми звикли до слова з трьох букв на букву Х – хаб. Але на тому ж ресурсі я натрапляю на надзвичайно цікаве українське слово. І не одне. Цитую. Щоб українська освіта вийшла на новий рівень, їй потрібен новий рівень управлінців-змінотворців. Почули, яка краса? Управлінців-змінотворців у школах, управліннях освіти, громадських організаціях. От за це я хочу подякувати, що названо управління освіти, а не обізвано департамент освіти. Управлінців названо управлінцями, бо є слово управляти, від право, а право – це правда. І ці управлінці ще й називаються змінотворцями, а не по-дебільному агенти змін. А тепер трошки ширше про значення цього слова в англійській мові. Англійську вчимо, як і французьку, німецьку, польську. Кожна мова – це окремий шлях до пізнання цього світу. Тому подивімося в англійську мову, що ж означає в англійській мові це слово «тренд», яке у цьому випадку пишеться майже так, як і читається, що для англійської мови не є характерно. Так, отже, в англійській мові це одночасно і іменник, і дієслово, як ми вже звикли, це різночастинне слово з однаковою фонетичною оболонкою, тобто це напрям, як я і перекладала в цьому недолугому реченні від освіторії. Хочете поточнити поняття напряму? Ну, будь ласка, можете вжити латинізм вектор руху.
Далі наступне значення англійське – це загальна спрямованість. Через кому після цієї загальної спрямованості ми маємо латинізм, до якого ми вже давним-давно звикли. Цей латинізм значною мірою передає поняття тренду, а саме тенденція. Далі третє значення в англійській мові – простягання. Щось простягається. А далі те, що нам дуже добре відомо, і те, що ми дуже давно запозичили. І знову ж таки неважко здогадатися, що це запозичення з латинської мови мода і стиль. І, звісно, неважко здогадатися, що дієслова будуть мати ті самі значення, а саме відхилятися, схилятися у якомусь напрямі, наголошую, напрямі, а не тренді, мати тенденцію і бути кудись спрямованим. Наші тлумачні словники, чи друкований варіант, чи електронний варіант, також фіксують вже слово «тренд» і розкривають його значення через український відповідник. Тобто розкривають значення не описово, а через конкретний український відповідник. Бо є такі англійські одиниці, які треба тлумачити українською мовою описово. В такому випадку є сенс англізм запозичити у нашу мову. Якщо ж ми пояснюємо його не описово, а перекладаючи, то тоді виникає запитання, задля чого ми вживаємо цей англізм? Просто щоб хизанутися ним, до прикладу. Отже, що каже український тлумачний словник? Напрям, тенденція. Знову ж таки переклад. Напрям, а далі йде латинізм. Тенденція. Зміна. Що визначає, це вже пояснюють описово. Зміна, що визначає загальний напрямок. Оце тлумачний словник наш робить помилку. Замість напрям розвитку. Зміни якого-небудь процесу або явища. І то охоплює найширший пласт суспільних галузей. Економіка, політика, суспільна думка, стиль, мода. Тобто всюди ви можете вживати ось це наше слово напрям, що відповідає англійському тренд і в якомусь спектрі значень слову тенденція. Друге, це суто економічний термін вже, розрахункова крива зміни економічного показника, побудована шляхом математичної обробки статистичних даних на основі динамічних рядів, тобто дуже класно це видно у вигляді графіків, коли ви на тих графіках будете бачити спадну тенденцію і тенденцію зростання чи сталу тенденцію напряму чи тренду. Отже, ми, коли з вами заходили в значення цього слова в англійській мові, <clears throat> то натрапили на одній із сем, даруйте за цей грецький термін, мода. То що ж означає слово мода? Чи слово мода покриває повністю у своєму значенні слово тренд? Інакше кажучи, чи латинізм мода збігається у значенні зі словом тренд, отак як ми прикладемо руку до руки, чи семантичні поля будуть накладені один на одного, чи все-таки буде якась розбіжність у семантичних полях між модою і трендом. Для цього нам треба зайти у яку мову? Нам треба зайти у латинську мову і прочитати, що ж там за етимон. Етимон – це внутрішня форма слова. Читаємо у латинській мові модус, суфікс ус, так, модус, міра, правило. Походить від медітарі, що означає міркувати, тому що міра і правило буде випливати зі способу нашого думання. Звідси модальні дієслова. І в англійській мові модальні дієслова, і в українській мові модальні дієслова, які виказують ваше ставлення до події. Розумієте? Тобто спосіб сприйняття того, що навколо вас відбувається. І цитую те, що для вас очевидне, але часом нам треба формалізувати думку. Отже, панування в певний час тих чи тих смаків, зверніть увагу, не тих чи інших, а правильно нашою мовою саме так казати. Тих чи тих, я хочу булочку ту або ту, а не ту булочку чи іншу булочку. Тобто тих чи тих смаків щодо одягу, предметів щоденного вжитку і так далі. Друге, у статистиці величина ознаки досліджуваного явища, якому відповідає найбільша кількість випадків, що підтверджують найбільшу його повторюваність. Далі знову ж таки термін в теорії коливань. Одне з власних коливань тіла стосується це фізичної системи. Отже, щоб дати відповідь на запитання, чи семантичні поля або значеннєві поля слів мода і тренд абсолютно збігаються, так як пальчики однієї руки з пальцями на іншій руці, я пропоную вам асоціативні ряди. Асоціативні ряди до слова тренд і асоціативні ряди до слова мода. І так ми з вами вийдемо на семантичні поля тих цих слів. Збігаються вони чи не збігаються. Отже, мода – це влада, це панування, це стиль, це спосіб життя, це модель поведінки, це глобальність, це серйозність, це певна тривалість, це вплив, це новизна. А тепер асоціативний ряд до тренд. Це моментальність, це вірус, це швидкоплинність, це масовість, це безглуздість, це привабливість, це скороминущість, це ефектність, це спалах. А тепер подивімося на парні асоціації, і вони вам увиразнять нюанси в значенні в моді і в тренді. Мода – це пожежа, а тренд – це спалах. Мода – це хвороба, а тренд – це вірус. Мода – це революція, а тренд – це масові невдоволення. Це те, що для нас характерне зараз. Тому ми кажемо про тренд. Це масові невдоволення. Мода – це вегетаріанство, наприклад, а тренд – це дієта. Мода – це соцмережі, а тренд – це, наприклад, Twitter, Facebook чи Instagram, чи ще щось. Отже, але є такі ситуації, шановне панство, коли між модою і трендом не можемо провести тонкої межі, і їхні лексичні поля абсолютно збігаються. Якщо ж говорити загальний висновок, то мода – це щось загальніше, а тренд – це конкретніше. Тобто ми маємо родовидові відношення у лексико-семантичній системі. Вибачте, але я вже змушена тут долучити кілька термінних одиниць філологічних. І ще одне слово. І вже будемо завершувати. Здавалося би, все зрозуміле про слово тренд як напрям. Я би не була вичерпна у сьогоднішньому слові, якщо би не проаналізувала дуже стисло ще одного латинізма, що звучить як тенденція, що означає з латинської мови, походить від тендере – прагнути. Бачите, яка цікава внутрішня форма цього слова, яка цікава мотивація лежить в латинській мові. Прагнути – це напрям розвитку якого-небудь явища. Знову ж таки, ось це наше слово «напрям», з якого ми і починали нашу з вами розмову. Далі, це скерованість у поглядах і діях, це прагнення властиві кому-небудь. Це ідейна спрямованість художнього твору, це вже пішло термінне значення. Це упереджена ідея, думка, яку нав'язують кому-небудь, ну, це тенденційний вислів. Хіба ви такого не чули? Це тенденційний вислів. Тобто, коли ви скажете трендовий вислів, це зовсім не те, коли ви скажете тенденційний вислів. Тобто тут семантичні поля збігатися не будуть. Тому слово тенденція багатозначне. Тому багатозначне слово мода. І останнє. Останнє – це те, що я заявила у нашій назві, ось такі страшні словечка. Страшні через те, що тут збіг приголосних, глухих приголосних, на зразок тренд-вотчинг, тч, так? НДВ – це збіг дзвінких, серед них є сонорні, в і н, тому тут не особливо посперечаєшся. Що це таке тренд-вотчинг? Це аналітична практика, яка досліджує актуальні тренди, що походить від англійського watch, багатозначний іменник і дієслово з основним значенням, яке ми з вами розглядали у слові watchboarding, здається.
тобто спостерігати за пташками. Далі trendsetting. Що таке trendsetting? Іменник set в англійській мові має 40 значень. Дієслово set в англійській мові має 60 значень. Це за нашим перекладним словником. А якщо взяти тлумачний словник англійської мови, то, я думаю, то ще по 10 значень додасться і іменнику, і дієслову. Але що ж таке trendsetting? Це в основі цього поняття лежить щось нерухоме і встановлене. Тобто це відстежування цієї галузі, яка напрацювала певний тренд. Інакше кажучи, популяризування якогось тренду. Інакше кажучи, я впаду на хвіст тим, хто організував цей тренд в якомусь напрямі. І це відображає оце англійське set, щось установлене. І останнє – trend-making. Ну, щодо make, щодо made, ми тут всі добре просвічені, бо це відповідає англійському багатозначному, але з основним словом робити, виготовляти. Інакше кажучи, це той, хто створює тренди. Звідси тренд, як воно там страшно звучить, звідси трендмейкер, тобто той, який створює тренди. Ці три слова, які я вже і повторювати не буду, вони зайшли в економічну термінологію і існують там як терміни. Ми не маємо до них українських відповідників. І не знаю, чи будемо їх мати. Але я точно знаю, що ми маємо український відповідник до слова тренд, і цей український відповідник звучить як напрям, а в певному контексті звучить як мода, а ще в якомусь конкретнішому контексті звучить як тенденція. Дякую, що ви нас слухали. Щиро дякую вам за підтримку нашого проєкту. Дякуємо вам за підтримку нашого каналу і моральну, і фінансову підтримку. Дякуємо вам за те, що ви нас надихаєте. Дякую за ваші коментарі. Я уважно відстежую ті слова, які ви пропонуєте. І я обіцяю, що я все-таки прокоментую і ті лексичні одиниці, які виходять за межі освітнього поля. Але я би вас просила все-таки звернути увагу передусім на ті англізми, які заходять у нас через освіту. Бо освіта має бути національна. І освіта – це та сфера, яка тисне на національну акупунктуру. І якщо ми не будемо творити питомих понять, то у нас не буде питомих слів. А якщо ми не будемо творити, то ми перестанемо жити, бо живемо тоді, коли творимо. І останнє. Наш Англізм завше виходив на Ютубі щопонеділка. Тепер ми змінюємо ритм подання нашого матеріалу у зв'язку з тим, що кожного понеділка ви, якщо будете такі ласкаві, переглядатимете на нашому каналі щотижневий огляд політичних подій. Цього тижня це The Екватор. А наш проєкт «Англізм» кожного четверга чекатиме на вашу увагу, на ваші пропозиції і на ваші відгуки. Дякую, що ви з нами. Дякую, що заходите в мову, як в чистоту і власний дім. Слава Україні! Героям слава! І до наступного англізму і протианглізму. Дякую.